Здоровенькі були наші осінні прибутки. Десь пару тижнів тому були трохи дощі, не дощі. І рахуємо вишитих курей лівенських. Було 10, стало 9. Ну, перебігали, все перерили, нема. То нема. Думали, лис забрав, бо вони там нас неслися в цей, бігають на верхньому подвір'ї і неслися собі в кропиві. Тато знаходив яйця, забирав, вони там переносилися на інше гніздо. <clears throat> Тато знов знаходив, знов забирав. Курка пропала, пропала, то пропала. Серед тижня тато дзвонить. <clears throat> Каже, знайшлася курка. Каже, яка? Ну, яка, як яка? Та, що пропала. І привела нам ось таких кольорових курчат. Там наверху її бігає вже півень амрок з ними. І вишитий півень лівенський, тобто з лівенськими ми дали туди півня амрокса, вони вже з'єднали їх і вийшли ось такі кольорові курчата. Є їх, по-моєму, 9 штук, 2, 4, 6, 7, 8, 9. Та. Два похожі як на лівенських, а решта на амроксів. Такі, тільки тато каже, не знаю чому, каже, курка вишита, кури вишиті, а курчата з чорними цятками на голові. Каже, хай будуть, які є, такі є. Ось такі вийшли мішанки амрокса з лівенською ситцевою. Побачимо, які вони будуть далі рости. Виросли вони собі, висиділа вона їх сама в кропиві. Це такі осінні прибутки, якраз по старому стилю, як то кажуть, на Спаса. Ну, то було вже після 19 серпня, привела вона до нас їх, тому що час зйомки сьогодні 31 серпня, останній день літа. Ось такі наші кольорові прибуткові курчата. Були вони в клітці закриті, пищали, пищали, вони привикли, що вони на вулиці, вона їх водила, сама привела, тато їх був потім полапав і закрив клітку, все ж таки, каже, щоб трохи підгодувати. Але прийшлося нас їх випустити на вулицю, щоб вони далі собі бігали. Вони, як то кажуть, виросли, вилупилися в природних умовах, ніхто за ними не доглядав і не цей. І думаю, що такі курчата будуть самі собі швидко рости. Чи будуть, чи не будуть, ми все будемо показувати і дивитися, слідкувати за ними. Маю надію, що у них імунітет буде сильний і до росту вони будуть мати хист і будуть швидко поправлятися і рости. Насипав я їм комбікорму, водичка звичайна, з керниці і травичка. Ось такі наші осінні прибутки. Курчата цікаві, жваві, курка не вар'ятка, ну, відповідно, курчата. Стараємося ми до них не підходити, але Але щоб їх не лякати, ну, але вони все рівно трошки втікають. Ну нічого, хай собі щось там шукають і порпають. Бачимо такі бутусики, тьфу-тьфу-тьфу, ні в року. Тут були в нас качки. Я почистив, клітку відкрив, щоб висохло, потім постелим і будуть вони жити на цьому подвір'ї. А качок ми вже переселили в інший вольєр. Тато зробив їм вольєр, бо тут <clears throat> плитка була в нас завжди брудна, тато сварився. А тепер він почистив, вимив і качок переселив. Порядок. Так, йдемо ще покажемо нас ще одні прибутки. Невеликі були на осінь. Це вже останні. Курчат я не планував, але так вийшло, що курка сама собі запланувала стати мамою. Їй було мої побажання до одного місця. Нанеслася і висиділа. Скільки там було, ми навіть не знаємо, де вона сиділа. Але привела нам ось такий гарний прибуток. Так, а вольєр, де наші качата, вони знаходяться вже ось тут. Тато загородив додатковий, тому що ті старші тих кусають. І мають вони собі місце тепер тут. А спати ми будемо їх вести до стайні в іншу загорожу, тому що там буде мало місця. Ну і в клітці вже не потрібно їм, і мало їм місця, вони виросли. Тут з тих, що ми були продали, їх було троє, одне відійшло. Перепрошую, одне відійшло, лишилося двоє, досить так непогано ростуть. Значить, наших клієнтів теж вони вже такі великі, вдягаються в пірячко. Мені здається, що тут хлопчик і дівчинка. І останній наш прибуток. <clears throat> Ця ось качка привела нам, ну не привела, вона сиділа в стайні, але яєць там багато під нею не було. Ми так особливо до неї не дивилися, не доглядали. І вона висиділа нам двох каченят. Було троє, третє, а третє, по-моєму, вона його примнула. От такі наші кінець літа, подарунки на кінець літа. Та? Сподіваюся, що ми будемо активно рости. Будуть вони у нас гарно їсти. Скачка за ними доглядає і вони швидко поправляться. Каченятам вже тиждень, курчатам теж. На цій такій цікавій ноті всім спокійного, тихого, мирного дня, любові і Божої благодаті. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь. Будемо раді бачити вас у нас в гостях.